В рамках підготовки державної стратегії регіонального розвитку до 2027 року і в умовах війни Україна має сьогодні виклики підготовки планів відновлення та стратегічних планів. Різні громади, залежно від того, чи вони віднесені до територій відновлення, чи не віднесені, мають підготувати власні документи. І, власне, стратегування і стратегія – це процес, який має забезпечити два важливих моменти. Перший момент – це планування, це координація ресурсів, часу, людей, коштів, розподіл їх в першочергові і другорядні або наступні етапи. І другий важливий момент – це залучення громадян до прийняття рішення, які дозволять вам, громадам, сформувати чітку відповідальність за прийняття рішення і за реалізацію проєктів. Коли ми говоримо про стратегії, то вони можуть лежати в звичайній площині координації між національною стратегією, яка скоро буде прийнята, до регіональної і аж до локальної, яка у вас була попередня. Проте сьогодні потрібно думати про більші завдання і формувати не просто відновлення як відбудову, а відновлення як пошук нових рішень. В наших умовах, коли ми маємо сьогодні загрозу, пов'язану з продовженням війни, ескалації, потрібно говорити про стійкість, про готовність до повернення людей, про можливість забезпечити базові послуги. Але, крім цього, не потрібно забувати про економіку. Створення в стратегії передумов та належних можливостей для розвитку бізнесу є основою для формування кровотворення економіки, розвитку окремих проєктів, окремих підприємців, окремих бізнесів. Не треба думати, що відбудова закінчиться завтра. Відбудова буде тривати найближчих 10-15 років. Чи є для цього ресурси? Так, ресурсів достатньо, але стратегічний документ, план відновлення чи стратегія має включати не тільки загальні фрази, загальні наміри, але й конкретні проекти. Наш проект говорить про конкретні проекти і намагається допомогти навчитися готувати конкретні проекти на запити громад. Це завжди не так просто, бо простіше думати про щось дуже просте, конкретне, дахи, вікна, двері. А ми говоримо, потрібно думати про більше. Трансформація – це про багато років, про конкуренцію з іншими громадами, про перемогу, про зміну ситуації. Власне, люди на місцях мають це зрозуміти. І чим влада швидше донесе можливості і перспективи розбудови громади, тим більше шансів бути успішними, відновленими і змінити ситуацію на місцях. В рамках проекту «Майстри змін», який задуманий як можливість навчити в польових умовах представників громадянського суспільства та органів місцевого самоврядування готувати проекти на вимогу громад. Власне, ці проекти мають бути розглянуті не тільки як формальні документи або формальні ідеї, але й відреаговані на локальному рівні. Ми бачимо, що сьогодні готовність до підготовки проєктів не така висока, а ще менша готовність громад думати стратегічно. От, власне, ідея проєкту полягає поєднати нові компетенції, нові знання, нову ідею відновлені разом з потребами громад. Власне, 16 громад отримають такі проекти, які будуть розроблені нашою командою, командою учасників проекту та зовнішніми експертами.